Вона рятувала життя воїнів та жила ідеєю вільної України. Коли почалась повномасштабка, Ірина Цибух з позивним "Чека" вступила до лав госпітальєрів, де стала старшою екіпажу. До того вона вже відбула кілька ротацій на передовій. У батальйоні вона займалася евакуацією поранених із найгарячіших місць та надавала домедичну допомогу. В цивільному житті Чека була журналісткою та реалізовувала освітні проєкти у віддалених селах Донеччини і Луганщини. Також дівчина активно просувала ідею вшанування тих, кого немає з нами. двадцять дев'ятого травня, за кілька днів до її двадцять шостого дня народження, Ірини не стало. "Хочу дітей, хочу будинок, хочу садити помідори, але закінчити найважливіше", казала дівчина. На жаль, ці мрії здійснити не судилось. Чека залишила посмертний лист, який опублікував її брат. У листі вона висловила свою віру у цінність свободи та закликала жити без страхів.
Чути таку жалю у голосі, ні проминуть молоді літа, ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні.